Цього року послугами служби зайнятості скористалося понад вісімсот ветеранів і тридцять ветеранок в тому числі. сто шістдесят один ветеран і вісім ветеранок приступили до роботи, тобто фактично були працевлаштовані. До прикладу, ветеранки працевлаштовувалися на посади психологів, інструкторами з військової служби, операторами заправних станцій, асистенткою фармацевта, сторожем. Якщо ми говоримо про працевлаштування конкретно ветеранів, то це дуже різнопланові були. В цілому це вісімдесят різних було професій, спеціальностей, на які вони працевлаштувались. Це і по професії водії, охоронники, слюсарі-ремонтники, електрозварювальники. Були також декілька випадків <clears throat> отримання роботи фахівцями із супроводу ветеранів. Також були медбрат, масажист, соціальний працівник, керівник гуртка, сировар, лісоруб. Є можливість на сьогоднішній день отримати дев'яносто п'ять професій і майже чотириста освітніх програм для професійного навчання. Це такий експериментальний проєкт, саме професійне навчання в наших закладах освіти, центри професійно-технічного навчання Державної служби зайнятості, де є можливість і безкоштовного проживання, і безкоштовного проїзду, і безкоштовного, зрозуміло, навчання саме для ветеранів. І ця можливість почалася з вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми почали працювати у двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому, і по законодавству це на два роки, це експериментальний якби проєкт, але маємо надію, що він буде продовжений. Вона дає змогу учасникам бойових дій безкоштовно, по-перше, здобути нову професію або перекваліфікуватись та підвищити свою кваліфікацію відповідно вже до потреб ринку для подальшого працевлаштування. І дев'яносто дев'ять учасників бойових дій, ветеранів у нас вже отримали, ну, перекваліфікувалися або здобули нові посади. Також є можливість отримати ваучер для е, ветеранів без е, наявного стажу. Це документ, який видають у службі зайнятості, який дає можливість е, сплатити за навчання у закладах освіти до тридцяти тисяч двохсот вісімдесят десять прожиткових мінімумів і здобути або професію, або спеціальність. В цілому було сто п'ятдесят п'ять напрямів. Від сьогодні вже трошки змінилася ситуація і стало сто п'ятдесят шість напрямів, дев'яносто п'ять професій та шістдесят одна спеціальність. Серед нових це демінер, початкова освіта, це сучасні педагоги, в тому числі для нової української школи, громадське здоров'я, агроінженерія, До прикладу, богослів'я є можливість отримати грант для учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та е, одного із подружжя, хто втратив на війні чоловіка або дружину, бо е, на початку дії такого проєкту такої можливості не було. У дві тисячі двадцять п'ятому році в нашій області грантову підтримку таку отримали п'ятдесят три ветерани та члени їх сімей. Середній розмір одного гранта близько п'ятисот тисяч гривень, але можливість отримати допомогу є, е, грантову підтримку, це від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона. двісті п'ятдесят тисяч гривень – це умова створення одного нового робочого місця при е, подальшій своїй бізнесовій діяльності. Якщо п'ятсот тисяч гривень, то умова створення двох робочих місць, є ще можливість отримати до одного мільйона гривень, але це вже тільки для учасників бойових дій. Але там є вимога, е, необхідність, щоб до цього, до часу подання на грантову програму, щоб було вже е, проведено е, підприємницька діяльність не менше дванадцяти місяців, і при цьому, якщо хтось планує отримати один мільйон гривень, то тридцять відсотків треба долучити власних коштів. Сфери бізнесу, е, які організовують ветерани або члени їх сімей, то він дуже різноманітний. На сьогодні це і масштабується бізнес е, виробничий, і відкриваються фітнес-центри, салони краси, магазини, кав'ярні, С Т О, виготовлення паливних пелет, клініки та оздоровчі центри. З березня місяця з'явилась можливість ще і підтримки ветеранів, які створюють свій бізнес, тобто які відкривають е, свій бізнес і облаштовують для себе робочі місця. У нас є і такі випадки. На можливість для працевлаштування, в тому числі і ветеранів, з облаштуванням робочих місць роботодавцями, так званих інклюзивних, і витратою коштів, яка подалі відшкодовується службою зайнятості, то вже з початку дії всього сто дев'яносто робочих місць було облаштовано. Е, У цьому році сто двадцять сім і двадцять два в цьому році ветерани були працевлаштовані саме на такі робочі місця.